Default, done. Так, а чого в мене не показує, що я говорю? Так, properties. У мене ж це мікрофон чи не це мікрофон? Налаштування звуку.
Default, done. Так, а чого в мене не показує, що я говорю?
О, все, є. Чую сам себе.
Proper.
Так, все. Є таке. Так. Воно захватує. А, я ще не запустив лігу, блін. Є. Так, отак ось робимо. League of Legends. Що там по онлайну? Дивляться один. Я оце думаю, це я чи це не я? Скоріш за все, що це не я. Так. Ні, це я. Понял. Так. Ага, Агаме Capture. Агаме Capture, Агаме Capture. Так, зараз треба наробити, щоб воно ще захватувало.
Тебе стрім starting soon.
Я знаю, я це спеціально зробив. Так. Треба ще одну фічу зробити. Ось так. Все, зараз воно чиназу зробить, чиназу. Саутрес.
Навіщо ти написав pencil? А чо я тобі модера дав?
Хз.
Так. Leave. Game Capture. Е, Auto. Capture Specific Window. А чого воно його не захоплює? А, це не гра. Я поняв. Треба додати сюди одну штуку. Яке ending soon, ти що? А як сюди? А, ось додати. Е, ск... Ні, не screen capture. Не game. Capture games. А, во. Add source. Add source. А, все. Ось так. Все, чиназис.